Вітаю, для вас працюють Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Дивіться у випуску. Депутати міської ради розпочали підготовку до чергової сесії. Завтра музейні працівники усього світу відзначатимуть своє професійне свято. А для кременчуцької молоді проводять екскурсії у парку миру. Не перемикайте. Чергова восьма сесія Кременчуцької міської ради відбудеться тридцять першого травня. Сьогодні ж у міськвиконкомі на засіданні президії обговорили сорок два питання порядку денного, що пропонують до розгляду депутатському корпусу.
Пояснення з деяких питань порядку денного наступної сесії члени президії заслухали та прийняли до відома всі пропозиції. Зокрема, за рахунок вільного залишку планують виділити певні суми коштів з міського бюджету, як то три мільйони сімсот двадцять шість тисяч гривень на відшкодування перевізникам за пільгові перевезення.
Зараз перевізники знову працюють у нас в борг, ми їм відшкодовуємо квітень, травень і червень. Ці кошти закладаємо в бюджет. Друга ключова позиція – це три мільйона гривень передача коштів ка пе «Теплоенерго». Ситуація наступна. Полтаваобленерго погасила частину заборгованості перед комунальним підприємством «Благоустрій Кременчука». Сума погашення зараз складає дев'ять мільйонів двісті тисяч гривень. Ми з вами, коли формували бюджет, домовлялися, що даємо фінансову підтримку благоустрою на умовах повернення. Благоустрій готовий повернути в бюджет частину цих коштів, які були використані, близько трьох мільйонів. Ми їх з вами потім передаємо Теплоенерго для того, щоб вони готувалися до наступного опалювального сезону. двісті двадцять тисяч витрачаємо на Крюківський міст, тут ямковий ремонт моста і фарбування колесовідбійника, і сто сімдесят дев'ять тисяч даємо ка пе Ш Р Б У для закупки невеликої фрези.
Обговорення викликало питання про затвердження структури та чисельності виконавчих органів міської ради.
Ми збільшуємо штатну чисельність, але виключно в двох підрозділах. Це Крюківське управління соціального захисту населення та Автозаводське управління соціального захисту населення. По Крюківському додаємо сім штатних одиниць, по Автозаводському додаємо десять штатних одиниць. Це для того, щоб ми могли нормально забезпечити надання соціальних послуг, оформлення житлових субсидій, тому що значна кількість кременчужан зараз звернеться додатково за оформленням субсидій.
На черговій сесії депутатам пропонують затвердити міську цільову програму «Громадський бюджет Кременчука» на дві тисячі шістнадцятий – дві тисячі двадцятий роки. Після того, як депутатський корпус на сесії дасть згоду, з міського бюджету будуть закуплені деякі матеріально-технічні засоби для підрозділів, які беруть участь в АТО.
Доповідаю вам, що майже всі три мільйона гривень, які були передбачені на програму антитерористичну міську, зараз використані.
Звернулися вони з проханням дофінансувати цю програму, ну поки що розрахунків немає, але можливо це питання буде винесено по результатам півріччя для того, щоб ми могли допомагати далі підрозділам, в яких служать кременчужани, і військовим частинам, які дислоковані в місті Кременчуці і виконують завдання за призначенням в зоні проведення антитерористичної операції.
Наприкінці мер Віталій Малецький зазначив, що у ході засідань депутатських комісій, що розпочнуться вже наступного тижня, всі питання порядку денного вивчатимуться більш докладно та ретельно.
Дитяча оздоровча кампанія стартує вже незабаром. Яким чином організовуватимуть дозвілля дітей цього року та чи готові приймати відпочиваючих позаміські та пришкільні дитячі табори? Про це та інше розкажуть наші журналісти.
Навчальний рік завершується, тому вже зовсім скоро розпочнуться літні канікули. Чимала кількість хлопців та дівчат цього року відпочиватимуть у кременчуцьких літніх таборах. Щоб відпочинок був комфортним і безпечним, фахівці міського штабу з організації оздоровлення дітей провели засідання з керівниками відповідних закладів та структур.
Наша головна з вами задача – зробити все можливе для того, щоб наші діти мали змогу провести літо з користю і щоб максимально можливе для оздоровлення дітей ми з вами разом зробили.
Підготовча робота з організації оздоровчої кампанії вже проведена, відзначила заступник міського голови Ольга Усанова. Мережа закладів, які працюватимуть влітку, затверджена. Цього року дітлахи відпочиватимуть у шістьох позаміських таборах. До того ж працюватимуть пришкільні та профільні дитячі заклади відпочинку та ігрові майданчики при дитячо-юнацьких клубах за місцем проживання. Окрім того, дозвілля дітей, як і торік, організовуватимуть в парку Придніпровському. І це ще не увесь список заходів, які будуть проведені в рамках оздоровчої кампанії. Керівники літніх таборів відзвітували, що майже усі підготовчі роботи проведені і заклади відпочинку готові приймати дітвору.
Стосовно Зоряного, то я вважаю, що цього року на дуже високому рівні ми готові прийняти дітей. Проведений капітальний ремонт їдальні, завезене нове обладнання, два єврокорпуси в нас ще додаються.
Десь на дев'яносто відсотків табір готовий. Зараз йде активні косимо траву, закупили посуд, постільну білизну.
Присутні обговорили проблемні питання, які існують на сьогоднішній день в оздоровчих комплексах. Усі недоліки мають бути виправлені до першого заїзду табористів. Повідомили також і затверджені ціни на путівки.
Ерудит три п'ятсот п'ятдесят. Супутник і Зоряний.
Для дітей старшого віку три тисячі сімсот вісімдесят гривень, для дітей до десяти років включно три тисячі шістсот двадцять одна гривня сорок п'ять копійок.
Цього року, як і попередні два роки, фонд соціального страхування не відшкодовує часткову вартість путівки на оздоровлення для застрахованих осіб.
Тому вся ця вартість лягає на плечі батьків, підприємств та профспілок, якщо ці батьки десь працюють. Але є такий проєкт від обласної державної адміністрації, вже про нього говорили, про часткове відшкодування вартості путівки для сімей з дітьми, тобто для будь-якої сім'ї, не пільгової категорії. Область вже виділила мільйон вісімдесят шість тисяч на місто Кременчук у вигляді субвенції, але ці кошти можна використати тільки за умови, що місто Кременчук таку ж саму суму виділить із міського бюджету. І тоді за такої умови ми зможемо відшкодовувати тисячу п'ятсот тридцять одну гривню за кожну дитячу путівку. Відповідно, тільки на серпень місяць, за умови, якщо в міському бюджеті будуть такі кошти знайдені, ми зможемо здійснювати відшкодування, часткове відшкодування вартості путівки для дітей.
Щорічно особлива увага приділяється оздоровленню дітей пільгових категорій.
Станом на сьогодні вже ми маємо п'ятсот тридцять три заяви. В порівнянні з минулим роком це близько на сто заяв більше, ніж в минулому році. З міського бюджету на оздоровлення дітей пільгових категорій виділено вісімсот тридцять шість тисяч гривень. Це дасть змогу оздоровити двісті сорок дітей. Також е, ми направляємо дітей до державного підприємства «Молода гвардія» за кошти е, державного бюджету. Крім цього, е, управління буде здійснювати дітей на оз-, е, здійснювати направлення дітей на оздоровлення за путівками, наданими з Полтавської обласної державної адміністрації. Це табори Полтавської, Херсонської та Тернопільської областей.
Цього року за кошти міського, обласного і державного бюджетів планують оздоровити усіх бажаючих дітей пільгових категорій. Прийом заяв наразі триває.
Наміри побудувати дванадцятиповерхівку поблизу будинків один, сім та дев'ять, розташованих по вулиці Велика Набережна, викликали суспільний резонанс. Міська влада за законне вирішення спору між забудовником і мешканцями мікрорайону. Щоб розібратися з проблемним питанням, сьогодні у міськвиконкомі організували зустріч кременчужан із представниками забудовників.
На виконання доручення міського голови Віталія Малецького секретар міської ради Юрій Гриценко запросив представників обох сторін конфлікту за стіл перемовин. До вивчення проблемного питання долучилися і депутати міської ради Валентина Гордєєва, Сергій Костромінов, Валентин Курченко-Гай. Партнери компанії-забудовників окреслили задекларовані ними плани. Будівництво планують завершити до кінця поточного року.
Нашою компанією був розроблений проект будівництва багатоквартирного багатоповерхового житлового будинку. Були отримані повністю всі дозвільні документи, які на сьогоднішній день передбачені чинним законодавством для можливості здійснення і проведення будівельних робіт.
Жителі будинків номер один, сім та дев'ять, що на Великій Набережній, висловили категоричний протест проти зведення багатоповерхівки по сусідству. Пояснення наступні. Житлово-будівельний кооператив «Набережний квартал» не має державної експертизи на проєкт нового будинку. Люди мають побоювання, що процес будівництва нанесе шкоди і без того аварійному будинку номер один, а зведена дванадцятиповерхівка перекриватиме доступ сонячного світла у квартири навколишніх п'ятиповерхівок.
Ви б захотіли жити в квартирі на поверсі, де перед вами стоїть свічка і ви не бачите денного світла? І люди, які будуть жити в цьому будинку, яку ви построїте, якщо ви його побудуєте, вони теж столкнуться з такими проблемами. То, що та сторона, яка виходить на сьомий будинок і на дев'ятий, вони будуть дивитись друг на друга.
Инженерно-геологические изыскания проводились в две тысячи пятнадцатом году на девятиэтажку. У вас вдруг возникла двенадцатиэтажка.
Послушайте, если
Это что, допустимо?
До того ж, мешканці переконані, що частину прибудинкової території їх будинків заберуть під розміщення майбутнього дитячого майданчику та стоянку на шістдесят автомобілів.
Ви хочете взяти, забрати прибудинкову територію будинку номер сім, чи будинку номер дев'ять, чи будинку номер один?
Ви бачили наш двір. Ви бачите, що у нас, у нас три машини не роз'їдуться в дворі.
Власники квартири, вони дадуть згоду, щоб е, другі, щоб ви ставили там, ну, нібито позичили кусок землі для других діток.
За словами представників будівельної компанії, вони мають кілька пропозицій, які компенсуватимуть деякі незручності, пов'язані з новобудовою. Однак і ці доводи не були переконливими для представників місцевої громади першого занасипу. Враховуючи це, секретар міської ради Юрій Гриценко запропонував провести повторну розширену зустріч.
Есть у граждан абсолютно резонные вопросы, которые, наверное, требуют от вас таких же, соответственно, ответов. Поэтому я считаю, что нужно все-таки вернуться к той теме, как мы определяли, там, двадцать шестое мая, с наглядным э, видением. Э, возможно, надо выезжать на место.
На цю зустріч планують запросити першу особу будівельної компанії, власника земельної ділянки, проєктантів, юристів. Ж Б К «Набережний квартал» запропоновано провести презентацію проєкту будівництва багатоповерхівки з наданням пакету всіх документів, необхідних для ведення будівельних робіт.
двадцять восьмого травня стартуватиме наймасштабніший молодіжний фестиваль «Екстрім Зон». Ми продовжуємо знайомити вас з видами спорту, які будуть представлені цьогоріч. Сьогодні наші журналісти поспілкувалися з активними учасниками фестивалю.
Екстрім-зона вже поруч. Сьогодні вдень оргкомітет Кременчуцької екстрім-зони обговорював організаційні питання у неформальній обстановці в творчому закладі «Барбарис». До проведення наймасштабнішого заходу залишилося вже недовго. Найочікуваніше молодіжне дійство відбудеться двадцять восьмого травня. І одним з елементів дуже насиченої програми фестивалю будуть виступи місцевих скейтбордистів. Поділився з Кременчуцькими новинами Андрій Редькін.
Скейтбординг – это очень интересный вид спорта, экстремальный.
Э, Он развивает тебя физически, ну и плюс к этому помогает в общении. В общении с такими же ребятами, как ты, которые тоже катаются и тоже предпочитают спорт вредным привычкам. Мы против вредных привычек, мы за здоровый образ жизни.
Також Андрій поділився, що для місцевих скейтбордистів на фестивалі буде встановлений екстрім-майданчик.
Будет работать экстрим-площадка, э, где смогут ребята на скейтбордах, на роликах проявить себя, показывать свое мастерство, обмениваться опытом. И на этой площадке э, будет очень-очень интересно и очень-очень горячо.
Вже традиційно екстрим-зона об'єднує усі напрями та різновиди молодіжної культури. Отже, якщо ви обираєте здоровий та активний спосіб життя, хочете весело та корисно провести час, заповнюйте анкети у групі заходу в соціальних мережах та приходьте двадцять восьмого травня на екстрим-зону, і кожен знайде вподобаний собі вид спорту.
Команда вихованців ліцею «Політ» Кременчуцького педагогічного коледжу імені Антона Семеновича Макаренка виборола перемогу на всеукраїнській виставці легоконструювання «Світ розваг, пізнання та відкриттів». Кременчужани представили зібраний власноруч навчально-розважальний комплекс «Еврика» і стали найкращими серед двадцяти двох команд.
Всеукраїнська виставка легоконструювання зібрала у столиці двадцять дві команди із різних регіонів нашої держави. Кременчуцька команда «Еврика» представила одноіменну роботу – оригінальний навчально-розважальний комплекс. Всі компоненти комплексу були деталями конструктору «Лего». Своєю роботою вихованці ліцею «Політ» довели, що відомий конструктор можна використовувати не тільки для розваг.
В якійсь мірі, звичайно, це допомагає розважатися і е, втілити в життя, скажімо так, свої якісь мрії і ідеї. Але крім того, вони допомагають розвивати якісь конструкторські навички. Особливо це корисно для діток дошкільного віку, тому що вони розвивають моторику рук, е, можна вивчати кольорову гаму, можна вивчати різноманітні форми. Ну а для нас, як для старших дітей, вони ну, Лего допомагає в тому, що можна якісь механічні елементи реалізувати. Ну і крім того, втілити, як я казала, свої якісь мрії. Особливо це корисно для майбутньої, можливо, архітекторської роботи.
Журі конкурсу було надзвичайно вимогливим та прискіпливим, але робота наших земляків відповідала всім критеріям оцінювання, то й перемога стала заслуженою.
По-перше, це сама конструкція, наскільки вона гармонійна, підібрана по кольорам, відповідає темі. Також у нас були багато механізованих елементів, які теж відіграли велику роль в цьому. Ну і крім того, ми робили усну презентацію, відеопрезентацію своєї роботи.
І ця перемога стала не випадковою, адже майже всі учасники кременчуцької команди ставляться до конструювання серйозно. І якщо спочатку для багатьох із них цей процес був не більше, ніж хобі, то тепер практично наукова праця.
В душі, мабуть, я архітектор, скоріш за все.
Мені подобається складати лего. Це з ді- з дитинства кожен цим займається, у кожного був собствен- власний конструктор. А ось я дізнався про цей гурток, і мені дійсно стало цікаво, чи можу я зробити більше, ніж щось у дитинстві.
З першого червня у Кременчуці розпочнуться громадські оплачувальні роботи для учнівської та студентської молоді. Про це повідомили сьогодні на засіданні штабу з підготовки та проведення оздоровчої кампанії дві тисячі шістнадцять. Де проходитимуть громадські роботи цього року та хто візьме в них участь, дізнаєтеся із наступного матеріалу.
З початком літа школярі та студенти візьмуть участь у громадських оплачувальних роботах. Молоді люди прибиратимуть території міста, парки та сквери. Окрім того, студенти педагогічного коледжу, а також молодь, яка має досвід роботи з дітьми, працюватимуть з малечею на ігровому майданчику у парку відпочинку Придніпровський, а також у деяких структурних підрозділах виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Бажаючих приймати участь в громадських оплачувальних роботах чимало, відзначає директор Кременчуцького міського центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді Олена Цирюлік.
На даний час нами прийнято триста дев'яносто п'ять заяв. З них від пільгових категорій лише сто п'ятдесят заяв. Кошти передбачені кошторисом центру на двісті шістдесят осіб. Тобто потреба більше від того, що ми можемо забезпечити.
На громадські роботи працевлаштують у першу чергу хлопців та дівчат пільгових категорій, у тому числі дітей, позбавлених батьківського піклування, інвалідів, сиріт, дітей вимушених переселенців та учасників АТО.
вісімнадцятого травня музейні працівники усього світу відзначають своє професійне свято. Міжнародний день музеїв з'явився у календарі у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Його відзначають щорічно більш ніж у ста п'ятдесяти країнах. Напередодні свята Кременчуцькі новини завітали до міського краєзнавчого музею. Не дивлячись на ремонт, який триває у міському краєзнавчому музеї вже п'ять років, науковці відзначають своє професійне свято. Скромно, у невимушеній дружній обстановці приймають вітання, теплі слова побажань від колег та поціновувачів мистецтва. Готуються цьогоріч до поважного ювілею. Міському краєзнавчому музею у вересні виповниться п'ятдесят.
Саме дев'ятого вересня шістдесят шостого року Рада міністрів України прийняла рішення про відновлення роботи нашого музею. Звідти ми рахуємо своє народження. Тому я думаю, що на початку вересня ми зберемося дуже великою компанією, зберемо всіх працівників, хто колись працював, хто мріяв працювати в музеї. Ну, розсунемо трошечки стіни і всі помістимося і будемо радіти.
Мабуть, не випадково саме сьогодні завітав до музею молодий хлопець, який передав в руки Алі Гайшинській опішнянську форму для випікання пасок тридцятих років. Виконавчий директор Всеукраїнського благодійного фонду «Джерело Дніпра» Ірина Андрюшкіна також привітала наукових співробітників і презентувала подарунок.
Пять лет не работает музей. И целое поколение школьников не знает, что такое музей.
Всеукраинский благотворительный фонд «Джерело Днепра» принял решение, что музей придет к школьникам. И мы подарили полностью оборудование для виртуальных экскурсий. То есть фотоаппарат, чтобы могли сфотографировать конкретный предмет нашего музея. Хотя бы вот так вот наши школьники смогут познакомиться с замечательными, замечательной экспозицией нашего музея, богатой, интересной.
Старший науковий співробітник міського краєзнавчого музею Людмила Король розповіла присутнім про діючу у музеї виставку автора Сергія Щеглова. По своїй смерті художник залишив шістдесят одне полотно. Напередодні свята музейники отримали в дарунок двадцять одну фотокопію робіт. Сенсом усіх сьогоднішніх побажань було якнайшвидше завершення ремонтних робіт. Сьогодні в парку миру для учнів загальноміських шкіл та студентів вищих навчальних закладів почалися екскурсії. Триватимуть вони до двадцять сьомого травня. До уваги відвідувачів представлені експонати військової техніки музею під відкритим небом. Докладніше Антон Воробйов.
Сьогодні вихованці вищого професійного училища номер сім завітали до парку миру, щоб пройти стежками воєнних історій старого Кременчука. Адже для того, щоб не робити помилок у майбутньому, треба знати минуле, а точніше історію. Встановлений у цих зелених та квітучих насадженнях меморіал складається з трьох частин, розповів директор парку Віталій Добрунов.
Это Аллея Славы, музей под открытым небом и музей, а точнее экспозиция «Кременчуг на защите мира». Защита Отечества всегда была, есть и будет тем подвигом, той святой обязанности каждого патриота, патриота своей страны.
Друга світова війна залишила свій кривавий слід у історії нашого міста. За період окупації нацистами було розстріляно вісімдесят тисяч чоловік, з них двадцять тисяч – євреї. Про це дізналися юні кременчужани на експозиції «Кременчук на захисті миру». Жодна війна не коштує навіть одного людського життя. Саме тому так важливо, а іноді ще й досить важко зберігати мир.
В знак памяти об этих погибших, в знак примирения человечества предложили символ мира, свой гонг. И вот этот гонг устанавливается в странах демократических.
Крім того, молодь завітала до музею військової техніки під відкритим небом та поділилася з нами своїми враженнями від екскурсії.
На самом деле все очень круто сделали, интересно, все рассказали, много чего не знал. Если будет еще раз такое мероприятие, обязательно посещу.
Технику нам показывали, было очень интересно. Желаю тоже, чтобы современные дети нашего поколения приходили сюда еще чаще и чаще смотрели.
Такі екскурсії – це не просто похід за новими знаннями або можливість цікаво провести час. Це своєрідна шана людям, які проливали свою кров заради того, щоб ми сьогодні могли ходити по рідній, нашій Україні. Екскурсія парком миру розпочинається о чотирнадцятій щодня, крім вихідних. Тому у кожного свідомого кременчужанина є можливість виказати шану героям і пам'ятати помилки минулого.
Погоду завтра впродовж дня синоптики обіцяють малохмарну, можливий невеликий дощ.
Вночі стовпчик термометра покаже плюс одинадцять, плюс чотирнадцять, вдень плюс сімнадцять, плюс вісімнадцять. Зустрінемось в ефірі вже за добу. Бувайте!